Вітаю вас, шановні друзі, мене звуть Володимир Vorotniak, ви на моєму каналі. А ми з Дімоном і з Серегою збираємось зараз перевірити, як себе почуває судачок на наших грядках. Да?
Наших?
Наших, <laughs> ну,
Це моя дірка, мій дід тут ловив. <laughs> Ну да.
умовно наших грядках. Ну, звісно, це місце не наше, це загальне місце, де багато рибалок ловлять, але треба все-таки перевірити, що тут у нас живе. Зараз бігом збираємось, обов'язково чоботи, адже треба буде ходити по водичці, можливо, ще невідомо, який рівень води, але він зранку буде зараз підніматися. Ну і така сьогодні риболовля буде в стилі стрітфішинг. Вон дядя Сережа теж збирається. Зараз будемо виходити на воду і дивитися, що у нас там є. Ну а на що буду ловити, давайте покажу. Ось вона, ось вона. Каламаретті 882 до 3,5 єгі. Дуже крута палка, дуже мені вона подобається. Тестую я її вже там третій, четвертий чи п'ятий виїзд. Ну, одним словом, всі її ТТХ я перевіряю на різних видах і способах лову. Я і джигом нею ловлю, і твічом, і підходить вона круто дуже і для того, і для того. Daiwa Exist 4000 2022 року. Останній, дуже крута, дуже крута. А в поєднанні з крутою палкою, ну, комплект просто захмарний. І намотаний у мене тут Dual Hardcore 0,6 200-метрова розмотка. От, так що ось такий у мене комплект. Ну, в якості приманки, ось що в мене тут є. Вгадайте, що це. Хоча нема що тут вгадувати. Це юше 3-дюймовий, який себе дуже круто зарекомендував останнім часом. 14-16 грамів вольфрам і БККшний офсет 3,0. От 3,0 на 3 дюйма якраз підходить просто ідеально. Так що мерщій до води, дивитись, що в нас там живе. От ми і на місці, друзі. Погодка шепче, можна так сказати. Погодка. Ну, от ми і на місці, друзі. Погодка шепоче, можна сказати, в порівнянні з минулим разом, коли ми сюди виїжджали з Сергуном і з Дімоном, коли дощ ляпав. І не дивлячись на те, що судак клював, ми вимушені були звідси поїхати, тому що нас здувало і промокли ми всі. Одягли кросівочки, як піжони, не приготувались.
От, а сьогодні зовсім інша історія. Сьогодні майже штиль на Дніпрі. Ловити круто, ловити приємно, не холодно. Прям кайф. Залишилось діло за малим, щоб клював судак. Така малесенька-малесенька дрібниця, да? Щоб клював судак. А так все добре. Течія йде. Течія йде і йде доволі так непогано. Ну що, як правило, перші закиди якусь ясність вносять. Чи активний судак, чи пасивний, чи є він тут, чи нема. Принаймні так було раніше. З перших закидів завжди, якщо риба є, вона у нас проявлялась. Клював судачок. Подивимось, що буде сьогодні. Дуже круто, що нікого. Досить дивно, що нікого нема, окрім нас сьогодні з Максюткою. Ну, це добре. Це дуже добре. Так, що у нас тут за приманка? Приманка ось така. <laughs> Це юшедик на 14-грамовому вольфрамчику волівському. Це та приманка, якою я ловлю вже... Це третій виїзд. Це вже третій виїзд. Все ніяк не обірву і насправді це круто. Так що ще половимо, я сподіваюся. Єдине, що треба буде, мабуть, що офсет замінити, тому що вже достатню кількість риби я на нього зловив, вже там з десяток судаків. І ловлю же ж на камнях, як ви бачите, підтупився трохи. Ну, як правило, я це роблю після першої клюваки повз касу. От як буде перша клювака повз касу, я одразу заміню офсет. Ну а зараз треба дочекатись покльовки будь-якої, чи повз касу, чи в кадушку будь-якої. Хочеться вже щось відчути на тому кінці шнура. Бо просто б відео. Заторбив.
Тільки не в кадрі, диви.
Ну, в моєму кадрі я бачив, як це було. З собою ти його не приніс.
Бачиш, ти мені віриш, да?
Да, з собою ти його не приніс. Гарний судачок, до речі.
На Лункер Сіті.
Лункер.
Лункер. О, на Рікстер.
Слухай, нічого в нього не повилазило, да?
18 грамів. Повилазило ще як он.
Да.
Да, дивись. Бач.
Ага. Ну.
Вже ми його, на жаль, не відпустимо, тому що.
Да, розмір такий, що нормальний.
Ну да, він і заліковий.
Да. А ну покажи його красивенько. О! Це, друзі, перше в нас на сьогодні. З другої покльовки. В мене вже одна була, і вон у Дімончика. Гарний, гарний судачок. На жаль, не вийде його відпустити. Ну, що ж поробиш? Така його доля.
Та да.
A few moments later.
А, ну ще два штучки в масла було в мене було.
Опа, як умаслав. Опа, як же ж він вмаслав по красаві.
О! А це хто?
Це судак, дяді Володін. Ох, як же ж він умаслав.
Ну, чекай, дай подивлюсь на нього.
Слухай, йому до офтальмолога.
До офтальмолога?
Да.
Блін, ну це мінус цього містика.
Дивіться, друзі, який красень. Умаслав просто, блін, кайф.
Вся риба, вона калічиться.
І дивіться, не дивлячись на те, що сильно умаслав, засів на офсет, оп, і все, я його зняв. Щось з нього оченятко одно вилізло, але З міхуром все ок.
До речі, хочеш прикол? Я на Десні, ну, роки 3-4 назад піймав 3 судака, і в них повилазили очі.
Ага.
Я спеціально набрав в аератор води і катав їх в аераторі в човні десь години 3-4.
І все норм, да?
Потім дістав і відпустив, в них очі назад позалазили.
Да. Ну, я сподіваюся, у цього також залізуть.
Да, я думаю, що він відійде.
Да. Ну, міхур не повилазив, все добре. Ось такий судачок, це мій перший, з крутої подачі. Я спеціально його випускаю поодаль. Я вже вам казав, друзі, чому я так роблю, тому що коли судака з великої глибини дістаєш, він хоче одразу пірнути там, де тиск вищий. І ось така історія, що його ми кидаємо одразу, там дуже велика глибина, там десь, ну скільки, одразу там п'ятірка, да, десь.
Ну да, тут карніз такий же ж.
І він оце, да, він пірнає вниз і все з ним добре потім відбувається, да.
Ховається в камінці.
Збив мені приманку, я тепер не можу на офсет посадити, бо розмаслав. Треба нову діставати.
Ну, масла.
Да, прикольно. Блін, таких би подач побільше. Маслає дуже круто.
Добре, що відео.
Я, до речі, он юшедік трьошечку. В кольорі фіолет. Ставлю колір фіолет не тому, що карамель погана, а тому, що карамель в мене закінчилась. Я сьогодні так на easy. Бакан навіть не брав, в кишеню кинув декілька вантажів, пачку офсетів і пачку гуми. Все. Це все, що мені сьогодні буде потрібно. О, тому що до цього таскав бакан з купою снастей. Так воно нічого мені не знадобилося. На горбу таскати зайвий раз там коробку, як ми з Дімоном називаємо, коробку деснянського джига, не зовсім прикольно. Фух, ну що, повеселішало вже трошки. Да, зранку тягне сильно. Тягне сильно. Я поставив більшу вагу, ніж я зазвичай ловлю. Я зазвичай ловлю на 12-14, зараз поставив 16. Можна навіть і 18 поставити. У Дімона, здається, 18. Да, Дімон?
Да.
О, це враховуючи те, що ми ловимо на 0,6 шнур. Якщо ловити на більш товстий, то там 20-ка, 22. Мабуть, буде тут доречно.
Течію пхають гарно. Рівень здіймається, і спеціально для цього ми обули вже чоботі. Без чобіт сюди буде зайти досить проблематично. Хоча з іншого разу ми ж під час дощу заходили. Виходили, правда, мокрі. То нічого. Якщо ви не боїтесь бути мокрими, то приходьте в кросівочках. В літніх з сіточкою, <laughs> як я це зробив. <laughs> А от, чоботі must have. Дуже крута погода. Спокійно, майже штиль. Сонечко. Ще б щось, щоб судак ще маслав з кожного закиду, то, да, то можна було назвати це канівський, ранок по-канівськи.
Трошки-трошки активні.
Багато, друзі, білої риби. Кожен закид є контакти по шнуру з білою рибкою. Причому, що цікаво, на всій дистанції. І на викиді, і на середній дистанції, і ближче до берега. Так що біла рибка присутня. Ну, а по всіх канонах під білою рибкою завжди стоїть судачок. Він її пасе і під'їдає. По одному судачку з Дімоном зловили, і поки без покльовок. Але ми чекаємо. Ми чекаємо на нього. Тут така історія, що зграя може підійти, відійти. А ми не можемо не підійти, не відійти. У нас обмежена коса, так що мусимо його очікувати, стояти і монотонно кидати. Коли він, звісно, що підходить, відбуваються там клювання постійні. За декілька проводок можна там отримати, ну, за 10 проводок можна там 5 клювань отримати. Це коли там досить щільна зграйка підійшла. Таке також буває. Ну, а коли нема його, то по можливості треба рухатись і дивитись, може десь він стоїть в іншому місці. Ну, звісно, що якщо вас не обмежує акваторія. От в нас як вийшло, я став трошки вище за течією на меншій глибинці. От, а Дімон став нижче за течією, там, де глибинка на метра два більша.
Він одразу взяв судака, я прийшов, також взяв судака. Це про що каже? Це каже про те, що в той момент там була зграйка. Ми по одному взяли. Зараз стоїмо, кидаємо, нічого нема. Це перша ластівка того, що треба йти в інше місце. Мабуть, що я зараз піду трошки вище, перевірю, що там. І якщо в мене щось буде, то Дімон підтягнеться. Так що так і ловимо. Маленькою командою ловити завжди простіше. Адже ми можемо за досить короткий проміжок часу знайти зграйку судака, яка може бути десь в місці, в якому ми ловимо. О! Дочекався здалеку. Прямо здалеку-здалеку. А? Ну, наче да. Прям майже на викиді. І це приємно. Але без покльовки підсів. Опа, опа. Опа, опа. Легенько, легенько за краєчок. Ось такий пан судак. І дивись, дивись, Дімон. Все, так легенько його зняв. Він підсів. Ось такий Судакевич, друзі. Наш київський. Це означає, що все було зроблено правильно. Давайте ми його випустимо одразу і зробимо короткий екскурс. Ловили ми з Дімоном нижче. І як я сказав, що давайте перейдемо, можливо, там буде рибка. І ви бачите, не прогадали, рибка таки тут є.
Він постійно зміщується, постійно зміщується. А ось ця глибина, різниця 2 метри, вона, по суті, може бути суттєвою. Ну, тут 14 і 12 метрів. Там, ну, здається, 12-14, ну, таке, не дуже, не дуже велика різниця, але для судака вона може бути суттєвою. Зграйка підійшла на 12, стоїть на цьому, на бровці до 14. І все. А на 14 вже там, де глибше, її нема. Або навпаки, стоїть нижче на 14 на ямці. Щось там його більш приваблює. Ну, звісно, що приваблює його одне й те саме, це їжа. А як я сказав, що білу рибу ми регулярно, регулярно чіпляємо шнуром. Так що, де біла риба є, дуже велика ймовірність того, що буде і судак. Ну і бачите, все вийшло. Ловимо ще. Течію ще більше дали. 16. Опа! Блін, яка подача! Ух, та! Прям така, як треба. Ні, вже на середній. Трудова риболовля, друзі. Трудова, але цікава. Просто так судак в Києві в нас не клює. До нього треба знайти підхід. По-перше, треба знайти місце, де він в теорії може бути. І по-друге, необхідно в правильний час, правильними приманками його звідти взяти. Ну і, звісно, правильною проводкою. Адже це надзвичайно важливий фактор. Надзвичайно. Стандартної проводки, 3 оберти пауза, 3 оберти пауза не вистачить задля того, щоб бути майже завжди з рибою. Треба подавати приманку максимально плавно, максимально повільно. Нема тої концентрації риби в нас, щоб на 3 оберти пауза вона постійно гарно клювала. Звісно, не претендую на догму, на те, що ця проводка не працює. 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 Інколи щука бере от на падінні приманки. Опа, є контакт! Тільки вам казав, казав про плавну проводку. І ось вона вам плавна проводка. Ох, як влупив гарно.
Як гарненько він влупив. І дивіться. Дивіться, не дивлячись на те, як круто він влупив, сів він раз і все. І я його звільнив. Да, 3 дюйми працює не лише по гарній рибі, а ще й по таким малючкам, адже вони також хочуть їсти. Як на мене, 3 дюйми для Києва це 3-3,5 дюйми для Києва те, що потрібно. Ось такий судачок. Втопив. Плавнісінька гарна проводка призводить до результату у вигляді судачків. О, 16 грамів. Ну, п'ятий флюр, до речі, бо щука може клюнуть. О, а он і Серега розмочився. Красава! І дядя Сережа влупив судачка. Це вже гарний знак. Підійшов він, бачиш? Підійшов, підійшов. Чекали ми на нього, чекали, чекали, бачите, і дочекались. У мене два. Серега зловив, у Дімона покльовка. Екшен якийсь є. Це дуже-дуже гарний показник. Ну що, друзі, ось і підійшов кінця сьогоднішній наш ранковий виїзд з Дімончиком і з Серегою. Половили наче непогано, в нас на 3-5 риб. Ну, скажімо так, звісно, що могло бути краще, але маємо те, що маємо. Це теж виїзд непоганий. Судачок клював. Судачок клював, його, як завжди, в Києві не вдосталь, завжди з судаком дефіцит, хочеться завжди більше. Але не завжди це виходить. Сьогодні, принаймні, в нас вийшло непогано, хоча могло бути і краще. Обов'язково, якщо у вас є вільний час, приїжджайте і пробуйте ловити судака, адже він є. Він обов'язково у вас клюне, чим частіше ви будете приїздити. Ну, на сьогодні у нас все. З вами був Володимир Воротняк, Дімон Галаш, Дімон і Серега. Он там трошки поодаль стоїть. Не забувайте підписуватись на мій канал, адже це надзвичайно для мене важливо і дуже приємно. А також пишіть коментарі, що у вас по судаку виходить ловити в Києві. І, звісно, що тисніть на дзвіночок, щоб не пропускати подальші відоси. До зустрічі тут.